Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня дуже рано жінки прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, і знайшли, що камінь відвалений від гробниці. А війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, ось два мужі стали біля них у блискучому одязі. Коли ж вони налякані, посхиляли обличчя до землі, ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо він воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий в руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Тож, повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Йоанна, Марія, мати Якова. Також інші жінки, які були з ними, розповідали про це апостолам. Та їхні слова здалися тим маячнею, і вони не повірили їм. А Петро, підвівшись, побіг до гробу і, схилившись, побачив лише полотна, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! О, відчувається, що дух Воскресіння вже проникає. Як приємно нам, віруючим людям, привітатися, викликнути. Це таке шляхетне, таке гарне, повне надії привітання. Сподіваюся, що з цим моментом початку великоднього періоду, що воно буде дуже частим гостем в наших домівках, серед нас, серед найближчих і найдальших людях також. Ви знаєте, що це привітання «Христос воскрес», відповідь «Воістину воскрес», воно виникає, з'являється з глибини нашої віри.
З глибини також нашого людського буття. Так фактично, це не просто якась там, гарна казочка, віртуальна реальність віри, щоб залагодити біль і тягар нашого людського існування тут на землі. Так, такий бальзам певний нам на душу, щоб ми так не дуже кричали тут на землі, коли нам важко. Ні, це реальність, реальніша за все, що існує на цьому світі, навіть за цю зустріч з вами тут. Христос Воскрес – це дійсність і автентичність справжня. Ми живемо, тому що Він воскрес. Ви знаєте, що в нас є таке враження, ми би дуже хотіли, щоб тако живем, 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 і раз, і перестрибнули до Воскресіння. І ми цього сподіваємося, цього очікуємо. Ми навіть переконуємо Бога, що так має бути. Але дивіться, що віра провадить нас крок за кроком, щоб було Воскресіння, має бути страждання, має бути терпіння, має бути смерть і гріб. Це дійсність така. Бог не обіцяє нам цього такого стрибка у Воскресіння і в щастя понад, поза дійсністю, в якої ми живемо. Тому наша віра, вона є вірою в Воскресіння. Дивіться, жінки, які прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, ця їхня подорож до гробу, це їхнє паломництво, шлях, процесія, можемо по-різному називати. Це явище, воно так характерне в наш час в Україні. Ось ця процесія, похоронний марш в сторону цвинтара і гробу, коли ховають людей. Хоча, треба визнати, що це не тільки тепер він більш такий болючий, більш такий, що кидається не тільки в очі, а пригнічує нас, наше життя. Бо якщо раніше траплялися нам такі моменти, коли ми бачили на вулиці, по дорозі якусь похоронну процесію, то радше ми зупинялися з поваги, скидали чоловіки, скидали шапки, щоб вшанувати цю людину, хто віруючий міг помолитися, а зараз, коли проходить така процесія, це стискає нам серце, якби так стає таким певним каменем на нашу душу, що щось, що нас пригнічує. І фактично це явище євангельське, воно знаменує наш час, в який ми живемо, характеризує, воно це явище дуже нам близьке і болюче.
Що могли зробити ці бідні жінки? Ну, не встигли вони забальзамувати чи намастити тіло Ісуса відразу після Його смерті, перед тим, як поховають Його до гробу. Ну, пішли, ну, вони розуміли, мабуть, що це вже <laughs> нічого в дійсності не змінить. Хочу, щоб ми зрозуміли той настрій, назвімо, з яким вони прийшли до гробу. Фактично, вони не сподівалися, що щось це додасть Ісусові. Так само, як ми, коли провадимо людину, щоб поховати, ми розуміємо, що вже ми нічого не зробимо. Перед дійсністю смерті ми небоєздатні, ми неефективні, нічого зробити не можемо. Але хотіли виразити якимось чином цю людську прихильність, здійснити цей обряд похоронний, хоча не до кінця згідно тих приписів, бо вже після його смерті. І зустрічають надзвичайну подію, дійсність. Якісь чоловіки, два мужі в блискучому одязі. І тоді починається ціла історія. Да? Тобто цікаво, що жінки прийшли, а ці чоловіки в блискучому одязі їм кажуть: слухайте, то ж Ісус вам це казав, пригадайте. Да? От цікаве таке явище, що живучи в цьому світі, будучи зосередженими і сконцентрованими на тих наших труднощах, проблемах, на нашій боротьбі, ми забуваємо дуже багато цінних і важливих речей. Ми забуваємо дуже часто суттєві речі. Ми тратимо з поля зору перспективу вічності, перспективу Воскресіння, тому що ми живемо Воскресінням, так фактично. І, чесно кажучи, не раз наше життя виглядає як таке паломництво, як шлях, мандрівка, можемо називати по-різному, до гробу. І ми не бачимо нічого більшого. Ну так фактично це реальність, яка нам накидається, яка нас змушує просто опустити руки. Ну, ти живеш, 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 раз, ось і цвинтар гріб. От яка перспектива. Да? Це дійсність, яка накидається нам. І ви знаєте, що ця дійсність, вона певним чином це може відбуватися теж в такому духовному сенсі. Що ми в нашому житті йдемо скеровані до гробу, до наших гробів. І хочемо затягнути Бога туди.
А от саме Воскресіння – це той от легкий подув вітру, це та неймовірна подія, коли Бог вириває нас з наших гробів, з тої перспективи і каже, ви не туди йдете, так як ці мужі в блискучому одязі кажуть до цих жінок, ви не туди прийшли, чого шукаєте мертвого серед живих? От, не та перспектива, вам треба йти в іншому напрямку, в напрямку Пасхи. Нам треба зазирнути далі, піти далі. Тобто гріб – це смерть і гріб – це не остаточний пункт нашої життєвої мандрівки, а це один з пунктів відліку. Так. Це та, назвімо, Архимедова точка опори, від якої все починається, від якої перевертається весь світ і наша дійсність, в якій ми живемо. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що Воскресіння, не тільки розуміли, щоб ми прийняли, відкрили, щоб ми видобули себе, щоб ми дійсно переконалися, що це не якась там гарна казочка, не, ну не знаю, втіха якась така ілюзорна. Отак, як нема що сказати, то Христос воскрес, ну воскрес, отак, щоб тільки нас втішити. От наша віра справжня саме тим гарна, що ми віруємо, признаємо, визнаємо і живемо Воскресінням. І в цьому ми щасливі, так фактично. І треба взяти нам оцей пункт відліку, до якого закликали ці чоловіки у блискучих шатах, оцей пункт відліку нашого життя, щоб піти далі, зазирнути далі, подивитися далі, переступити далі через цей терпіння, гріб і побачити іншу перспективу. Ми би хотіли зробити цей стрибок, перестрибнути, але, на щастя, треба його пройти. Те, що я тут говорю, те, що ми почули теж і під час літургії, так багато було різних слів, зараз ми ще до них, до певних символів повернемося, але є один вірш, така поетичний відступ Василя Симоненка, який дуже чітко і дуже файно відображає ту дійсність, про яку ми зараз говоримо. З однієї сторони, земля, яка нас тримає, так, ця дійсність, яка здається нам дуже об'єктивною, яка не дозволяє нам літати так, начебто в хмарах, а з іншої сторони Воскресіння, яке витягує нас з тих наших гробів і розбиває ці камінні серця наші, щоб ми жили таким справжнім життям. Дуже простий вірш, дуже гарний вірш. Люди прекрасні, життя мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко, вона мене цупко трима.
І хочеться бути дужим, і хочеться так любити, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жити. Воскресайте, камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказали грядущі, вас на землі не було. Дуже гарний вірш. Бачите, земля дійсно цупко тримає, не хоче нас пускати. І так постійно заглушує той наш такий, то наше воскресіння, справжнє життя. А дивіться, те, що ми зустрічаємо сьогодні в цій найпрекраснішій центральній літургії цього року, то це кілька таких основних таких символів чи дійсностей, які повинні фактично нам дати то друге дихання, ті камінні серця так розтерти і дати серця живі нам. Це світло. Світло, нова пісня «Алілуя», яку ми співали, і за мить буде теж символ води. От три дійсності справжніх. Дивіться, це те, що Бог нам дарує постійно. Світло, світло творіння. От Бог творить і вже світло. От з'являється дитинка маленька в домі, і це вже світло. Живе нормальна людина, творить, живе і творить. Це світло. Бог прищеплює нам світло, Бог дає світло. Бачите, ця темрява і світло, ця гра протилежностей показує, що Бог знає, що таке темрява. І Він знає, що таке темрява гробу. І тому дає нам світло. Ми постійно живемо в світлі. Наше християнське буття, воно це буття в світлі. Бог дає нам, витягує нас з тих наших темряв, гріха, залежностей і примітивності, егоїзму, щоб ми були людьми світла, щоб ми були світлими людьми, щоб ми жили світлом і боролися за світло. Ми навіть можемо з впевненістю сказати, що боротьба, війна, війна за цінності, боротьба за добро, за дійсно за справжню волю – це боротьба за світло. Що може бути більш світлішого за вільність, яка починається зі справедливості і йде в напрямку любові? Немає світлішого суспільства, яке живе справедливістю і дарує іншим любов. О, це те, що Бог нам дає, те, що ці свічки, що ми запалювали, що ми тримаємо, ми їх живемо, ми живемо цим. Без світла ми не можемо жити, тому маємо такий дар сьогодні, так, світло, не тільки сьогодні, світло, яке Бог постійно нам дарує. Нова пісня «Алілуя», якраз перед Євангелією, от саме в цю пасхальну ніч, ми співаємо аж три Стовпчики, і це алілуя, щоб ми так засмакували, бо ж цілий піст не їли. Це так як хто, ну зараз, мабуть, такого нема, але колись як не було багато того м'яса, і як дійсно <laughs> під час посту постили, то потім на Великдень так хочеться тої ковбаски посмакувати, бо ну бракує нам оце, так як ми постили <laughs> цілий Великий піст і не співали «Алілуя», то так воно аж ну так приємно, аж так лягає на душу, аж так хочеться, так прямо душа ніби спрагла того «Алілуя». Оце нова пісня. Ви знаєте, що новою піснею «Алілуя» це є людина, пасхальна людина, воскресла людина, та яка живе воскресінням. Так фактично, оце «Алілуя» тут в цьому світі. Ну, якщо ви з Христом воскресли, то ви не можете жити цим земним життям. Ви померли для гріха, а живете для Бога. Хто помер для гріха і живе для Бога, це є жива пісня, алілуя, тут в цьому світі. Ось так, бачите, ну, такими простими словами і можемо зауважити, наскільки велика дійсність Воскресіння і як воно справді є в нашому житті, що воно реалізується в нашому житті віруючих людей. Ми маємо цим тішитися і пишатися, що маємо дійсно таку справжню віру, яка дарує нам Воскресіння. І ми живемо цим Воскресінням. Ми ще до кінця не знаємо, що з нами буде в тому сенсі, ще здається, що ми так тільки починаємо смакувати. Ми ще до кінця не розуміємо, наскільки гарна та дійсність Воскресіння, яка в нас має проявитися. Це щось неймовірне. І хочу, щоб ми дійсно до цього дозрівали. Хочу, так як Симоненко теж закликав, ну зрозуміло, він до якихось, можливо, інших дійсностей. Воскресайте камінні душі, так, щоб наші душі камінні воскресали. Зрештою, в літургії слова теж багато говориться про це нове творіння, відтворення, воскресіння і так далі. Воскресайте камінні душі, розчиняйте серця і чоло, розчиняйте, тобто відчиняйте, відкривайте ваші серця і чоло. Оце теж дуже мені подобається. Не тільки серця, чоло, розум, тобто починайте думати, будьте людьми, будьте раціональні, відкривайте, відкривайте свій потенціал, будьте людьми Воскресіння. От, так можемо інтерпретувати ці слова. Ну і третій символ, третя дійсність, яку ми за мить будемо переживати, це вода. Без світла і води немає життя, це ми знаємо ці всі процеси, які відбуваються внаслідок сонячного проміння і тих живильних усіх елементів, мікроелементів, які є в воді.
В цьому є справжнє життя. Ось, щоб з'явилася пасхальна людина, має бути світло і має бути вода. І тоді починається спів Алілуя. Ось так в двох словах, щоб взяти і скоротити все те, що Господь робить, і все те, що я би хотів сьогодні сказати. Ось світло, вода і Алілуя. І ми живемо Воскресінням. Дай Боже, щоб наше життя було життям пасхальної людини. Дай Боже, щоб наш щоденний побут і боротьба за справедливість не тільки десь там, а десь тут, і не тільки десь тут, а тут, де я живу, де живуть мої найближчі, щоб це була постійна боротьба за справедливість, щоб це було постійне намагання бути пасхальною людиною. Мабуть, немає нічого кращого в нашому житті, як тоді, коли людина є пасхальна, тобто як є людина Великодня, людина перемоги, так фактично. І це є дійсність. Перемога вже здійснюється там, де з'являється пасхальна людина. Або людина, яка живе Пасхою, тобто переходом, людина, яка живе новим життям, там вже з'являється перемога. І тому ще перед тим, як перемогти на рівні суспільному чи на рівні державному, віра дає вже нам перемогу. І це є дійсність. Хто тямить трохи щось в житті, то розуміє, що це справжня дійсність. Отож, ще раз, воскресайте, камінні душі, розчиняйте серця і чоло, щоб не сказали грядущі, їх на землі не було. Христос воскрес!